Егор Соболев, председатель Общественного люстрационного комитета, представитель партии «Самопомощь».
Я здивований словами президента. Закон є величезним кроком для того, щоб ми змогли очистити владу. Він передбачає перевірку усіх суддів, усіх прокурорів, усіх СБУшників, усіх міліціонерів, усіх державних службовців. Єдине, чого немає в законі, це перевірка самого президента і кандидатів в народні депутати.
Президент также отметил в завершении своего выступления, что не исключает возможности внесения изменений в закон, если будут замечания Венецианской комиссии или Конституционного суда. Это нормально.
Давайте зрозуміємо одну дуже важливу річ. Такі люди, як Сергій Льовочкін, як Сергій Ківалов, як Петро Симоненко, це є люди, які потрапляють під люстрацію, як і багато інших. Валентин Наливайченко, сотні тисяч людей не зможуть пояснити, звідки в них майно, коли вони все життя працювали на державній службі. Дуже багато, я боюся, тисячі людей є вихідцями з КДБ, а закон каже, що вони всі мають піти. І сотні людей вірою і правдою, як той самий Льовочкін, будували режим Януковичу, який закінчив розстрілом людей. Зараз вони всі згадали про права людини. Петро Симоненко, наскільки я розумію, вперше відвідав страшну гей-Європу, страшну раду гей-Європи і попросив там захисту від люстрації. Юлія Льовочкіна ініціювала розгляд Венеціанською комісією закону про очищення влади. Я думаю, що заява Віталія Яреми про те, що закон не відповідає Конституції, на жаль, з того самого ряду. Я впевнений,
Кстати, вот мы можем, вот, пожалуйста, генеральный прокурор, вот Виталий Ярема, вот что он сказал о законе об очищении власти.
Закон, який сьогодні прийнятий Верховною Радою, підписаний головою Верховної Ради і погоджений з прем'єр-міністром, і направлений до адміністрації президента, він в багатьох своїх випадках не відповідає Конституції України і не відповідає вимогам міжнародного законодавства. Під цей закон підпадає близько 1 мільйона громадян, і це порушується принцип індивідуальної відповідальності. Якщо цей закон вступить в силу, ми породимо велику кількість звернень в суди, в тому числі і в Європейський суд з прав людини, і це викличе, ну от уявіть собі, коли людину звільняють, на його місце призначається інша людина, а потім він поновлюється судом, приходить, давайте мені роботу, а там уже працює інша людина. Це може викликати деякий хаос в організації роботи.
Якщо наш закон не подобається прокуратурі, якщо наш закон не подобається судам, якщо наш закон не подобається Службі безпеці, це дуже хороший закон, тому що їхню роботу всі ці роки ми бачили. Вони зараз будуть чіплятися за міжнародне право, вони будуть бігати в Європейський суд з прав людини, вони будуть кричати про те, що їхні права порушуються. Але це і є ознакою того, що нарешті ми по-справжньому приступили до очищення влади, до головного процесу в Україні, щоб відбулися усі інші справи, щоб була побудована конкурентна економіка, щоб влада перейшла до громадян, а посадовці стали найманими підконтрольними менеджерами, і щоб ми збудували ефективні збройні сили. Закон, до речі, передбачає перевірку усіх посадових осіб Міністерства оборони і Генерального штабу. Я сьогодні з однодумцями з «Самопомочі» був в Кіровограді. Зустрічався з людьми. Центральна площа. Там тепер пам'ятника Леніну немає, там тепер площа пам'яті Героїв Небесної Сотні. Родина кіровоградського фермера, вбитого на Майдані, стоїть на цій площі. А губернатором області новий вже нинішній президент призначає людину, яка голосувала за закони 16 січня. І люди запитують, а що нам робити? Я думаю, що тут у всіх одне розуміння. Вулична люстрація, як ви кажете, вона почалася як відповідь людей на те, що вони вже змінилися, а держава ні. І насправді ми всі засуджуємо побиття, ми всі засуджуємо вкидання в баки як метод, бо ми розуміємо, що це неефективно. Але головне в іншому. Суспільство каже всім нам, ми не дамо згаяти шанс на очищення. Ми більше ніколи не будемо холопами, над якими знущаються, обманюють, обкрадають, а ми будемо терпіти. Я хотів сказати одну важливу річ. Справді, ми сьогодні нарешті маємо закон про очищення влади. Він перед кожна перевірка, написано про це. І в мене заклик до кожного громадянина. В вашому районі обов'язково є суддя-прокурор, і <laughs> хабарник, і прокурор-хабарник, і міліціонер-хабарник. І дуже важливо, щоб ви включилися в процес перевірки цього хабарника. Нагадаю, що в законі написано, що мають піти усі КДБшники, усі люди, які під час Майдану сиділи на керівних посадах і дивилися, як розстрілюють людей, а головне, усі ті, хто не може пояснити походження майна своєї родини. Як тільки ми зробимо таку перевірку, ми виявимо всіх людей, які вкрали гроші. Тому страшенно важливо, щоб ми це зробили, і без людей це не вийде.
Светлана.
Тому кожен громадянин має до цього доєднатися, стати люстратором.
Я хотів звернути увагу, що з 16 суддів Конституційного суду, на які зараз так сподівається генеральний прокурор, 10 людей – це люди Януковича. Це ті люди, які вручили йому диктатуру в 2010 році. Біда ж не в тому, що ми хочемо комусь помститися чи навіть когось звільнити. Біда в іншому. Ми маємо клептократичну державу, лідер якої втік до Ростова, а вона вся працює. І новий президент думає, чи треба її очищувати, чи ні. Ми цей закон насправді підготували для президента. Ми зараз про це не згадуємо. Він в червні був принесений до його адміністрації в перший тиждень його роботи. І ми сказали: Петро Олексійович, внесіть від свого імені до парламенту, скажіть парламенту, приймайте або я вас розпущу, і закон буде ухвалений. Давайте зробимо люстрацію, а потім проведемо вибори, потім проведемо реформи. Питання не в помсті, просто з нинішніми прокурорами, які катували ніжинських робінгудів, які саджали васильковських терористів, які зараз герої України і воюють за цю країну, так? Вони всі на посадах. Ті люди, які нас з Луценком посадили в в'язницю, вони на посадах. Ми минуле літо з ним зустрічали в камері. Судді, які нас туди посадили, вони далі виносять рішення. Це знову це питання не помсти. Вони не дають розвиватися бізнесу, вони не дають людям стати людьми, вони далі працюють на єдине, вони працюють на збагачення. І тут немає ніяких питань. Очищення влади є обов'язковим кроком, щоб нас вийшло виграти війну за незалежність і побудувати ту країну, про яку ми всі мріємо.
От, у нас тема сьогодні люстрація і народна люстрація. І поки тут поважна більшість панів розмовляє толерантно, як Єгор Соболєв, про люстрацію, я вам нагадаю, як був прийнятий закон про люстрацію. Поки Автомайдан за 7 хвилин не привіз 107 покришок під Верховну Раду, поки ми їх не підпалили, поки ми не огородили своїми автомобілями урядовий квартал і Турчинов не сказав: вам нікуди діватися, урядовий квартал оточений, вони зі зброєю стоять. От тоді вони проголосували. Ви про толерантність мені тут розказуєте, понімаєте? Це по-перше. По-друге, Єгор, ти мав реально можливість взяти на себе відповідальність і сказати пану Журавському, що ми перед ним вибачаємося. Ви вибачаєтесь, не ми. Автомайдан не вибачається. Так от, я хочу сказати про те, що ти не знаєш, що таке народна люстрація. Ти не знаєш, ти цим не займаєшся. Я знаю, ми кинули вже в смітник більш ніж 10, ну, не тільки депутатів, а просто покидьків чиновників, зрадників. 10. По всіх регіонах України. Автомайдан – це не тільки він в Києві працює. Також я вам хочу сказати, на сьогоднішній день мені майже кожного дня дзвонять, і переважно дзвонять Мої опоненти по моєму виборчому округу 96-му, які питають, як з вами домовитися, щоб ви до нас не приїхали і нашого кандидата не закинули в смітник. А ти кажеш, не діє народна люстрація. Пан Москаленко, регіонал, двома руками голосував за закони 16 січня. Він зараз намагається домовитись, щоб Автомайдан не приїхав. Він не виходить до людей. У нього немає мітингів. Він не виходить розказати, чому він знову йде в Верховну Раду. Розумієте? І ось тому він каже, що...
Пане Сергію, вибачте, будь ласка, на секунду, тому що вам пишуть і Єгору пишуть.
Да.
А ви не боїтеся, що з того, що ви робите, утвориться цілий прошарок кровосісів на місцях, які будуть люструвати і з якими всі побіжуть домовлятися? Який критерій буде того, кого ми люструємо, і як ви будете знати, чи в Ужгороді, або в Чернівцях, або в Вінниці, або ще десь, які-небудь пацани-люстратори не почали на цьому заробляти? Хлопці, у нас будь-яка добра справа закінчується тим, що починають збирати бабло. Заперечте це тим людям, які пишуть в інтернеті.
Значить, да. Значить, послухайте, перше, я після того, як закликав всіх на Грушевського, ми пішли на Грушевського, ми зразу автомайданом поїхали перегружати дорогу Беркуту, який з Межигір'я 26 автобусів виїжджав. Я не боюсь нічого в цій країні, це по-перше. По-друге, те, що народна люстрація відбувається, тільки тому, що правоохоронні органи не працюють, за 6 місяців ніхто не сидить, по-перше. І по-друге, ці покидьки-зрадники, вони не зрозуміли, що їм все вже, їхня політична кар'єра скінчилася, а вони знову лізуть. Оце дві причини, чому відбувається народна люстрація. Якщо правоохоронні органи почнуть працювати реально, ми будемо просто їм допомагати, і народної люстрації вже як такової не буде. Розумієте?
Егор.
Я, чесно кажучи, не зрозумів, чого ти зі мною сперечаєшся, коли я з тобою згодний. Я говорю, це правда.
Тому що ти дуже толерантний.
Я говорю про інше. Мені не дуже цікаво, скільки людей лежить в сміттєвому баку. Мені дуже цікаво, як сотні тисяч корупціонерів, тисячі агентів КДБ, які є агентами Путіна, забрати зі Збройних сил, зі служби зовнішньої розвідки, з прикордонної служби і з усіх без виключення державних органів. Більше того, нам після цього треба зробити ще більш важливу справу. Виженемо ми всіх цих людей. І постане запитання, а що далі? І відповідь на це запитання номер один. Треба забрати у держави більшість функцій командувати, видавати дозволи і наглядати. Нас досі радянська прокуратура за правилами, нас досі радянське Мінекономіки, у нас держава вся радянська. Більшість функцій у держави треба відібрати. За рахунок цього дуже різко скоротити чисельність державних службовців. Підвищити зарплату. Треба чесно сказати, що не може міліціонер отримати 2000 гривень. Якщо ми хочемо мати міліціонера.
Єгор, ти знову розмовляєш про люстрацію. Я тобі як лідер Автомайдану заявляю, що люстрація і народна люстрація – це зовсім дві різні теми. Зрозумій, ти кажеш, що до тих, хто зараз іде на вибори, до них не стосується люстрація, так от я тобі хочу сказати, що до них стосується народна люстрація. І завтра, в суботу, завтра, О першій годині на набережній з'їзд буде всеукраїнський автомайданів і великий пробіг по Києву, де ми знову розкажемо про нашу акцію «Гади лізуть в Раду» і будемо домовлятися з усіма автомайданами по Україні, як не допустити цих гадів знову на вибори. Розумієте? Люстрація і народна люстрація – зовсім дві різні теми.
Сергей, спасибо.
Дякую.